Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня, можливі події, які можуть відбутися, і взагалі підказки на сьогоднішній день і на найближчий час від вищих. Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для людини, котра дивиться зараз цей розклад. Покажіть руни. Так. Ну, тут руна роздумів, руна соціуму, руна взагалі людських комунікацій. І можна сказати, що людина про щось думає, такі в нього енергії, чимсь заклопотана, можливо, а можливо, бажає втілити в життя якісь свої амбітні плани. Угу. Так, енергії матеріального збагачення, енергії початку. Можливо, хтось планує і розмірковує про те, як починати заробляти гроші, як покращити свій достаток, як просунути, можливо, себе і якісь свої проекти саме в соціумі через людей, досягти, можливо, якогось успіху. Ну, я б сказала, що ці думки поки що не дуже радісні, не дуже перспективні. Можливо, плани є, задуми є, хочеться робити, хочеться творити, хочеться щось почати нарешті. Ну, поки що є якесь розчарування, може своїм статусом, може своїми статками, а може взагалі своєю роллю десь в колективі. Як знаєте, є бажання і стремління, але поки що далі цього не йде, є якісь розчарування.
Хтось, для когось це важливо. Енергії такі сьогоднішнього дня. Ну що ж, покажіть, руни, що може статися на фоні цих енергій сьогодні. Покажіть події, що може статися. Ну, хтось все ж таки сьогодні, можливо, отримає якісь свої результати. Результати чи то роздумів своїх, чи, може, реальні результати. Хтось, можливо, дійсно зможе втілити щось нове, або хоча б зрозуміти, що нове і результативне може, ну, здвинути якби з мертвої точки його. Ситуація е, доволі все ж таки заморожена, застійна, скажімо так. І ці нові енергії, вони мають якісь, що втілитись мають якісь перешкоди на своєму шляху. Перешкоди стосуються, ну, якихось домовленостей. Хтось, можливо, сьогодні буде очікувати звідкись допомогу і буде бажати її отримати, але вона може і прийде, та з деякими перешкодами, може відкладеться, може зовсім відмовлять десь. У декого з вас сьогодні можуть бути перешкоди і якісь непрояснені моменти стосовно, можливо, допомоги на дітей, якихось виплат. Можливо, у когось сьогодні буде побачення або зустріч якась, але також там є якісь непрояснені моменти, щось потрібно вирішувати. Як начебто, знаєте, бажання є, можливо, навіть і зустріч буде, але якось щось трошечки буде незрозумілим в цій ситуації. Покажіть, руни, точніше, що тут.
Ну, для декого тут як перешкода є час. А, можливо, ця зустріч відкладеться на деякий час, це побачення. Для декого перешкодою будуть відкладення саме договорів або якихось виплат. Що стосується, ну, наприклад, таких як аліменти, пособія на дітей. Для декого перешкодою для втілення нового і для того, щоб мати якісь домовленості партнерські або вкладання угод можуть бути перешкодою, як знаєте, ну, недостатня вкладаємість ваших сил в, в цей процес. Недостатньо робите. Буде таке відчуття, що перешкодою є те, що я не начебто й стараюсь, але все ж таки, мабуть, недостатньо, раз нічого поки що не отримую. Для декого, можливо, буде як топтання на місці, це перешкода в тому, щоб отримати нарешті результати від чогось нового і десь з кимось домовитись або отримати те, що ви бажаєте. Для декого буде, знаєте, як перешкода ще і в тому, що нема чіткого розуміння, з ким домовлятись, що обрати. Можливо, хтось дійсно має плани, має бажання, але ще поки що як на роздоріжжі, можливо, не обирає поки що нічого, а просто знаходиться в процесі роздумів. Ну і от сьогодні це одна з подій. Зрозуміти перешкоди, які, можливо, стикнутися з цими перешкодами і осмислити їх. Ну, а дехто дійсно сьогодні до когось прийде звістка, що буде якась затримка або якісь такі незрозумілі ситуації, які відкладають поки що на деякий час якісь події в вашому житті, пов'язані з партнерськими відносинами більше, як особистими, так, можливо, і робочими. Добре, покажіть, руни, ще, яка сьогодні може бути подія на фоні цих енергій.
Так, зараз гляну ще, про що тут. Так. Ага. Ну, можливо, у когось сьогодні на роботі може бути якийсь конфлікт, може якийсь як обман навіть, хитрість якась, пов'язана, знаєте, як з тим, що ну, для декого буде це, знаєте, як хтось буде себе обманювати в тому, що у нього вистачить на все силу, вистачить здоров'я, але в цьому плані якось, ну, буде чи то ілюзія, пов'язана якась з здоров'ям і з силами. Можливо, хтось сьогодні буде себе не дуже добре почувати, але буде як то не звертати на це увагу і, знаєте, навіть стане, ну, може, недобре, ускладниться ситуація, саме тому, що ви не дуже то звертаєте увагу на свій стан фізичний. Для декого будуть десь на роботі, можливо, знаєте, як якісь кризові моменти, і як начебто, ну, от бажання буде працювати, а щось піде не так. Хтось сьогодні буде просто, ну, розчарований свої, своєю діяльністю, стикнеться з якимись труднощами, з якимись такими, знаєте, як наче обмежують ваші можливості. І це може бути якась хитрість навіть, навіть якийсь обман може, як будуть обмежувати вас в чомусь, у ваших можливостях і бажаннях. Для декого це дійсно пов'язане з роботою, а для декого це буде просто пов'язане з, знаєте, з вашими, якби то, бажаннями втілити щось своє. Те, що вам не начебто потрібно, дійсно ви розумієте, що вам це потрібно, але десь буде якась чи то обман, чи то ви самі себе будете обманювати і сподіватися на щось. Цей неприємний момент, про який я говорю, він може бути для декого пов'язаний з минулим, для декого вже тягтися доволі довго. Ці ілюзії, самообмани, відчуття того, що я не на своєму місці.
Для декого це стане неприємним сюрпризом сьогодні. І навіть будуть, можливо, якісь відмови від чогось чи руйнування чогось. Хтось же сьогодні може зрозуміти цей обман, зрозуміти цю ситуацію і якось відмовитись від того, що вона собою приносить. Хтось сьогодні зможе таки зруйнувати якусь неприємну ситуацію, яка тягнеться вже довго, можливо, з вашого ще минулого, чи то досвіду, чи то життя. Але все-таки ці неприємні моменти, вони гальмують і якимсь чином обмежують вас до вашого розквіту. Щось є таке, як гальма. І сьогодні буде саме такий якийсь момент, коли якась чи то хитрість, може на роботі десь у вас, може пов'язана з вашими потребами, вона буде, ну, обмежувати ваші бажання, бажання працювати. У когось сьогодні будуть якісь трошечки криза на рахунок фізичного стану. Це також може обмежувати. Для декого буде сьогодні якась неприємність, випливе, як знаєте, та, що вже довго тягнеться, як ви наче почнете розуміти і, можливо, станете відмовлятися, бажати вийти з-під цього впливу. Ну, ця неприємність, вона є гальмами зараз, на сьогоднішній день, гальмами у вашому розвитку і процвітанні. І сьогодні ви будете намагатися це все зрозуміти і якось виходити з-під цього впливу. Така ще подія. А, ну, для якоїсь частини людей, то тут буде, може, перетинання з якоюсь жінкою, може, з вашого минулого. І намагання, ну, якось відмовитись від контактів з нею або від, ну, взагалі перестати з нею спілкуватися, тому що, ну, тому що вона, чи то думки про неї, чи то її вплив якимсь чином гальмують ваше надальше просунення. Ну, хтось, можливо, сьогодні буде спілкуватися з лікарем, ще так можу сказати, з тим, хто має відношення до фізичного стану, до здоров'я. Добре, покажіть ще, яка сьогодні можлива подія.
В когось відбудуться сьогодні в сім'ї якісь зміни. Може, стосовно будинку, може, стосовно спадщини чи землі. Щось, знаєте, так зміниться якось, ну, доволі сильно. Покажіть, руни, що тут, про що тут точніше. Ну, по-перше, може бути якась, знаєте, як трохи несправедлива якась ситуація, і буде прийматися сьогодні якесь рішення, чи то вами, чи то вашими знайомими, близькими. Буде якась розмова. Відбудеться якась розмова, і вона, можливо, призведе до якихось змін. Можливо, щось завершиться, якийсь один етап, почнеться інший. Якось, якось потрібно буде приймати дійсно рішення, і може це стосується для когось транспортного засобу, для когось переміщення поїздки якоїсь. Може відбутися сьогодні якась розмова, чи то, може, будуть, знаєте, як документи якісь оформлюватись, може буде розмовлятися про якусь чи то поїздку, чи то взагалі про, знаєте, рух, про те, що потрібно щось вирішувати вже, рухатись нарешті. Можливо, хтось буде змінювати, бажати змінити місце проживання свого. Але в сім'ї сьогодні почнуться якісь рухи, котрі призводять до змін. Щось переміниться, можливо, щось відміниться, почнеться щось нове. Для декого дійсно якісь кардинальні зміни. І стосується це дійсно того, що, ну, десь у когось може, знаєте, дійсно були якісь несправедливі чи то рішення, чи то дії. І нарешті, ну, вдасться проговорити ці моменти, зв'язатися з кимось, покомунікувати. Буде прийнято сьогодні рішення, нарешті десь може чи то конфлікт якийсь розрішити, чи то прояснити якусь несправедливість. Стосовно це більше йде як роду сім'ї або знаєте, як, ну, як спадщини, можливо, якоїсь, якихось, якогось дому, будинку. Для декого тут стоятиме питання зміни місця проживання, може переселення, може просто поїздки якоїсь, а хтось, можливо, дійсно буде якось мати справу з транспортним засобом. Хтось може купуватиме або як домовлятиметься, може документи якісь будуть оформлюватися на транспортний засіб або на будинок, не знаю. Або, знаєте, банально буде кудись поїздка і вирішувати, деякі брати білети. Добре, покажіть руни, що сьогодні буде допомагати. Ну, допоможе сьогодні ясність, повна ясність всього, чого, про що ми зараз говорили, прояснення, щоб не було, знаєте, як недосказаності, щоб не було незрозумілих якихось моментів, це буде допомагати все прояснити, все, щоб було зрозумілим. І побільше, знаєте, енергетичного вкладання, якщо бажаєте досягти чогось. А що сьогодні буде заважати? А заважатиме сьогодні, ну, як наче, знаєте, сподівання на те, що крім вас хтось інший вирішить ваші проблеми. Для декого сьогодні заважатимуть якісь владні структури, вищестоячі інстанції, можливо, або керівництво на роботі. Сьогодні вони будуть якось на заваді. Скоріш за все, потрібно буде сьогодні більше сподіватися на себе, або якщо і потрібно чогось, щось вирішувати і прояснювати, то озвучувати свої бажання, свої рішення прямо, чесно. І якщо це на роботі, до прикладу, керівникові, то потрібно сказати, свою позицію висказати. Якщо це десь вдома, то також більше сподіватись на себе, на те, що окрім тебе поки що сьогодні, на сьогоднішній день, ніхто не зможе зрушити з місця те, що не дає просуватися. А енергії, як ви пам'ятаєте, були сьогоднішнього дня більше пов'язані якось з робочими процесами, з матеріальним, з просуванням себе десь, з комунікаціями з людьми, то і на заваді сьогодні стане саме те, що, ну, не будете Розраховувати на свої сили, а знаєте, як на авось, на долю, на те, що десь хтось вирішить за мене щось. Ну, це сьогодні не буде корисним, це сьогодні стане на заваді. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні розклад на сьогоднішній день. Ну, такий трошки непростий. На цьому буду завершувати. Також треба бігти на роботу, там також свої складнощі. Бажаю всім гарного робочого дня і вирішити всі свої питання з користю для себе. І сподіватись на свої сили, бути впевненим в собі. Якщо потрібно, то приймати якісь рішення. Але головне, щоб все сьогодні було чітко, ясно, зрозуміло. Все, що не зрозуміло, руни радять прояснювати.